Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що, сьогодні продовжу цикл кожномісячних, щомісячних відео. Завершу, точніше вже. Ну, це треба подивитися Мордор і армії Мордора. Ну, одним відео зроблю. Бачу, не всім заходить. Ну, але мені завжди цікаво подивитися, що ж там за поребриком. Ну що, менше слів, більше діла, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Росію у червні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Торісас перевернутий. Наутіс. Так, довертаю по часовій, Отав перевернутий. Райдо перевернута. Пуста руна. Урус. Ну і ще одненько Єра. Ага. Ну і добре. Добре, підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що чекає Росію у червні місяці цього року? Перт. Ейвас. Лагус. Ну, не так погано, як би хотілося. Минулий мій прогноз, до речі, непогано програвся, ще ж не кінець місяця. Хагалас по повній відпрацював по Росії. Далі буде. Ну добре, що у нас тут? Торісас перевернутий, Наутіс, Отав перевернутий. Так, до речі, поки не забув, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте, будь ласка, на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там інформація стосовно завтрашнього стріму. О, тепер все, поїхали. Ну, що у нас тут? Ну, ось дивіться, відсутність активних дій, бойових, зокрема, так. Тобто, зокрема, обмеження якихось можливостей, закриття якихось можливостей. Ось чому? Та тому, що доля. Тяжко їм воно йтиме. Доля, так, заслужили. Ось ця руна програється по повній. Далі, це, знаєте, випробування і це примушування до чогось, зокрема. Дивіться далі, окрім того, це, ну, тяжкі втрати, якщо дословно. Втрати чого? Та як власності, так, знаєте, це про людей мова, в тому числі. Тяжкі втрати, саме, якщо так подивитись.
Ну, нам на щастя. Вони ж не хочуть по-хорошому, значить буде по-поганому, якщо не доходить. Добре, райдо перевернута, пуста руна. І ні, це не... Ну, хоча, знаєте, про вищі сили. Ну, зараз поясню, в якому контексті. Урус Єра. Дивіться, райдо перевернута. Ну, ось ото перевернутий, райдо перевернутий. Це що? А це якраз ухід населення і ухід благ, зокрема, матеріальних в тому числі. Втрата власності, дослівно, якщо хочете. Ну, якщо розглянути, знаєте, захоплені незаконно території, як власність, то от і про це також мова. Не лише про людей і якби власність, ну, матеріальну, будемо говорити, іншу. Дивіться, ну також, це говорить, що в них, ну, поворот не туди, дослівно, якщо. Знаєте, ну тут обмеження певних можливостей йде, а тут ще й поворот не туди в тих можливостях, яких вони ще залишились. Ну, зрозуміло. Капець, одним словом. Нам на щастя, знов таки. Дивіться, руна вищих сил. Так, але в якому контексті? В контексті того, що доля. Почне їх доганяти доля і карма. Ну, до речі, карма ось. Ну так, от якраз доля по вищим силам, будемо так говорити. Ні, вони не за Росію, Боже збав, вони за Україну. А тут вищі сили саме, знаєте, ну, як закон вищих сил, так, божественна справедливість, якщо хочете. От оце от воно програється, однозначно. Дивіться далі. Ну, а все-таки Урус падає. Ну, зокрема, ну, тобто сила якась і єра. Тобто, ну що, певний результат, певне завершення циклу. Ну, схоже, знов, чи з Ірана, чи звідкись, якусь підсилення по зброї отримають. Зараза. Ну, не без того. Окрім того, дивіться, втрати чого? Та ось, військових втрати, можна не сумніватись навіть, якщо так подивитись ці дві руни в зв'язці. Ну, а ця зв'язка, звичайно, гірша, що це, знаєте, зброя і поставки зброї на Росію. На жаль. Ну, до речі, ця руна не тільки про вищі сили, про приховування і чого якраз у цих от самих поставок. Тобто якось хитро, отако, як оті от гадюки будуть і звиватись, щоб якось щось протягти. Отже ж, ну не поможе вони. Не поможе. Дивіться далі, ну фінал, що у нас тут? Перт, Ейвас, Лагус. Ну ось карма, так, карма, однозначно. Зокрема, це не про удачу ні в даному випадку. Ну, хоча, знаєте, удача от в контексті якраз поставок. Отак от. Ось далі, ось оборона їм падає вже точно. І Лагус. Ну, як, знаєте, як правильний вектор, вектор уже на оборону, який вже наступ, уже все. Донаступались.
Боже. Вагнер там ніби з Бахмута виходить, так? Самі боєздатні їхні підрозділи. От, а далі ось їм, оборона вже світить. Ну, карма, так має бути. Ну, подивимося. Місяць буде для Росіюшки веселий. Однозначно. Добре, ну що, давайте армію Мордора, щоб уже не розтягувати тоді. Подивимося, що ж орків і гоблінів з тролями чекає у наступному місяці. Так, дякую за відповіді. Ех, коли то вже Фродо оте кільце кине в вулкан, а, щоб оті всі орки хух і згинули всі. Ех, мрії, мрії. Ну добре. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає армію Росії у червні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Соуло. Інгус. Ейвас. Беркана. Лагус перевернутий. Добре, фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армії Росії у червні місяці цього року? Ансус. Так, довертаю, Єра. Торісас. Ну, гаразд. Не так погано, як би хотілося, але є нюанси. Дивіться, що у нас тут. Ось, Вуньо перевернуто, Соло, Інгус. Ну, дивіться, ось печалі їх чекають і сумні новини. Щось то вони будуть плакати. Стосовно чого, да? Ось, бачите, ну це руна перемоги, знаєте, але це ну, втрачені перемоги, якщо так подивитись, от реально, знаєте. Якийсь сум, а, навіть не так, хитріше, зрозумів. Сум за перемогами, ось що їх чекає. Ось о. Інгус, ну все. Завершився для них цикл, ну, благоприємно, ну да все. До речі, знаєте, оце Соло Інгус, як би вони щось не видумали, знаєте, не почали собі малювати перемоги, те, чого нема. А? От. Такого плану може бути, до речі.
Ну, успіхи, та навряд чи по сусіднім рунам. Ну, зараз, про все по порядку. Дивіться далі, Ейвас, Беркана, Лагус. Ну ось, сум стосовно чого, да стосовно оборони, зокрема. Ага, їм уже оборона повним ходом світить. Мало того, ріст оборони. Угу. Тобто відбиватись доведеться аж на всю котушку. Ну правильно, якщо у нас уже активний рух у Збройних сил України почнеться, то якби да, росіянам буде дуже весело. Дивіться, крім того, ну ось дивіться, <laughs> будуть сумувати за перемогами, так, і мало того буде ріст їм цього всього суму. І до речі, що це? Ну це ріст оборони, так, наростання оборони і оборонних дій, однозначно. Мало того, дивіться, ріст куди? Да неправильний якийсь ріст, все рівно. Вектор то не той, знов таки. Руни натякають, що їм би вже пора Белгород обороняти з Воронежем, а вибачте, не захоплені території українські, так? А вони все упираються. Ну нічого, нічого, воно їм покаже. Окрім того, це ж і про обман і брехні, зокрема. Ну ось брехні стосовно чого? Да стосовно перемог. Ось бачите, успіхи в них нібито перемоги, щось там благоприємно в них завершилось. Ну, вони як корабль підбили, цей Іван Хурс, так? Підбили, всі дрони збили, все, а зараз вже заявляють, що мало, мало, мало не тоне той корабель, да? Ну ось оце от якраз от такого роду ситуації. Крім того, дивіться, що у нас тут? Ансус, Єра і Турісас. Ну що, ну якісь позитивні новини можуть бути стосовно чого? Та ось стосовно оборони все-таки. Ну, тобто і печалі, якісь позитивні новини. Щось десь ніби вдасться їм по обороні. Ну це війна, може бути, що ж тут. Ось, зокрема, дивіться, це може бути про знак вищих сил. Ну, в даному випадку цей знак буде, знаєте, на кшталт та схаменіться, що ж ви робите. Ось о, завершення циклу вже має бути, так? Ну, зрозуміло, що ця війна, спецоперація, да, як вони її називають, що це вже має би завершитись, схаменіться. Але ж ні, бачите? Але ж ні, на кінець падає Турісас. А це що? А це якраз активні бойові дії. Але оборонного характеру, тут уже не про наступ мова. Ось таки, ну ось бачите, ріст, тут ріст оборони, а тут ось бойові дії. Можна не сумніватися. Одним словом, місяць буде дуже веселим. Ну, Хагалас тут, на жаль, не випав. По оркам, так? Ну нічого, тут і без того їм буде дуже і дуже весело. Ось таким чином. Ну, гаразд. Ось таке відео вийшло, такі от розклади. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!